Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Fisker Ocean в лімітованій колекції One. Автомобіль у нас електро, 113 кВт батареї в синьому кольорі, кросовер, виїзні ручки у нас тут присутні, датчики сліпих зон. Всередині у нас темний салон з алькантари, електросклопідйомник, електрорегулювання дзеркал, присутні також датчики світла та дощу, мультикермо. Тут у нас відповідно спідометр. Сидіння у нас коригується повністю електрично. Присутні також бездротові зарядки для мобільного, багатозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь та великий бортовий комп'ютер з камерами 360, також присутній тут адаптивний круїз. Всі системи даний автомобіль має. Також у нас тут зверху панорамний дах, який повністю вкритий сонячними батареями. Безключовий доступ присутній, електросклопідйомники позаду також. Тут у нас сенсорний екран керування клімат-контролем для заднього ряду. Сидіння в хорошому та збереженому стані. Багажник у нас на сервоприводі, парктроніки вколо, камери 360. Автомобіль у нас має запас ходу близько 600 км, повністю обслужений, 14 тисяч пробігу, стан нового автомобіля. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.